Вітати вас на своєму каналі і давайте з вами подивимося, хто про вас зараз думає та що думає. Давайте подивимося, хто про вас думає прямо зараз. Хто про вас думає? А тут, скоріше всього, думає людина, з якою ви пов'язані якимись законними питаннями, документальними, юридичними, будь-якими, але це людина, яка про комфорт, про затишок, про своє задоволення, про свій матеріальний комфорт, достаток. І це людина, яка точно себе ні в чому не образить. Ну, до речі, людина може отак відпочивати в цей момент, можливо, щось попивати, або ж може просто бути в хорошому піднесеному настрої. Що думає про вас? Написати, зателефонувати, зважує, чи треба, чи ні, тому що може нарватися на якусь неприємність. <laughs> Можете ви відправити, мабуть, далеко, нарватися на конфлікт. І тому поки що себе може обмежувати. Залишайте ваші коментарі. Ну а для розгляду вашої ситуації я залишила телеграм в описі під відео.